Всім привіт! Приїхав осушувач кондиціонера на меганчик фірми ось такої. Щось він мені обійшовся біля 900 гривень, плюс там доставка, ну, десь 1000 гривень, щось таке з доставкою. І ще замовив я оригінальні втулки стабілізатора. Так, коробочка це Лімфьордер. А взагалі тут взагалі оригінальні втулки стабілізатора. Ось такий номер, кого цікавить. Коротше, ці втулочки майже по 500 гривень штучка. Ті, що в мене зараз встановлені, вони по 220 гривень. І вони, походу, вже сказали мені до побачення, тому що грюкає, стукає дуже-дуже сильно. Коротше, в чому справа? Знайшов я майстра по ремонту автокондиціонерів у місті Кривий Ріг, десь біля Боліро знаходиться. Знайшов, зателефонував, каже, да, по суботам я працюю, можете приїхати на діагностику. Тільки наберіть мене завтра. Коротше, сьогодні зранку, зараз я його набираю, кажу, Меган другий. Утечка десь фріона, але кажу, зараз ще виявилось, що в мене протертий, я йому сказав, испаритель, а він каже, не може бути испаритель у вас під торпедою. Кажу, ой, вибачте, кажу, осушитель. Коротше, майстер вже починає по телефону якось кучеряво розмовляти. Я йому кажу, треба замінити і тоді вже шукати утечку, тому що утечка була ще до того, як я виявив, що в мене протерся осушитель салона. Він починає мені казати, самі міняйте, потім приїжджайте, тому що я наїбуся з вашим, щоб відкрутити патрубки, зароблю 200 гривень, а в мене висять на підйомниках дві автівки, мені краще морду розібрати і щось заробити. Коротше, робіть, а потім приїжджайте. Кажу, ну а ви що не можете? Ні, я не можу. Коротше, така, блін, якась розмова, мені вже якось, думаю, ну його нахер. Кажу, ну тобі ж, якщо я зараз заміню, до вас приїду і ви знайдете утечку, то ви ж сьогодні робити не будете. Ні, звісно, робити я нічого не буду, це по записі вже ремонт.
Думаю, капець. Знайшов чувака, який по суботам працює, але який по записі тільки буде мені робити. Коротше, ціну собі набиває. На вулиці спека, хочеться його швидесенько зробити, по будням в мене немає такої можливості. І ось такі, сука, попадаються майстри. Чесно, блядь, ну, таке рахло, я навіть до нього їхати не хочу. Я вже по телефону зрозумів, що він себе, блядь, уявляє. Платиш гроші, а воно ще рахло, я 200 гривень не хочу заробити. Та пошов ти в очел. Моя порада. Ніколи не змащуйте силіконовою смазкою ущільнювач. Тому що вам доведеться ось отак от його потім на мийці вимивати. Набилася пилюка. Зовсім не можу нічого зробити. Довелося його звідси знімати і мити його під краном. Просто все бруднюще. Ну що, нарешті я приїхав до кондиціонерщика. Не знаю, зараз в черзі стою. Побачимо, що мені скажуть. Намив, натер. Фу, спека така, капець, навіть немає тіньочка ніде стати. Зараз там подивиться автівку, а потім вже мою буду дивитися.
Замінили старий пошкоджений осушувач кондиціонера на новий. Тепер ми подаємо тиск в систему та будемо дивитись, тримається тиск чи не тримається. Тепер ми мильним розчином змочуємо всі підозрілі місця.
Вон там Сашка разбирает бампер. А что ты это самое? Понедельник на работу будешь ехать во сколько? Кстати, я не подумал.
Виявили місце, де відбувається витік фріону.
Остання путь, остання я.
А з самого ранку я виклав з автівки нові LED-лампи та новий моторчик на сигнал. Якщо б він в мене був, то <laughs> я би міг зараз скористатись можливістю та замінив би, поки знятий бампер.
Он сейчас на это самое нормально, что ли, да?
На двух, на трех.
Замінили гумові кільця в трубках, які під'єднані до радіатора, і подали знову тиск, і в нас почало тепер травити в місці, де під'єднаний датчик. Міняємо гумове кілечко в цьому датчику.
Як ви можете бачити, радіатор дуже в поганому стані, і я це знав, я це бачив ще коли покупав цей Меган, я знав, що проблема може бути саме в ньому.
Тримає, начебто. Ще 15 хвилин і тоді будемо заправляти. Помив автівочку і дощ пішов.
Дымить пошел.
Відповідальний момент. Заправляємо і дивимось. Ноутбук вже під'єднали, дивились, тиск є. Компресор працює. Зараз хладоген ми заправляємо через отаку штуку. Автоком якась програма, через неї дивились. Ще трішечки і може я буду з кондьором.
Ну, днем уже половину сотні. Компресор робочий, але він.
Є підозра на те, що в мене заслонка не дозакривається, тому і температура така, повинна бути 7 градусів. Ну і тиск з тиском по комп'ютеру ми дивимось. Кажуть, що треба радіатор і компресор міняти.
Якось так. А перед тим, як міняти компресор, треба його розібрати і подивитись, немає стружки в ньому. Ну, що хочу сказати, ну це краще, ніж зовсім без кондиціонера кататися. Показує 14 градусів, коли термометр вставляли в жабри, і я десь держав 2000 обертів. Повинно, як каже майстер, що показувало 7 градусів. Пропонує спочатку замінити радіатор, тому що він в мене такий собі. Вже видно, що він дуже-дуже в поганому стані. Всередині стружки ніякої немає, але в мене радіатор такий, який не промиваємий. Тому буду шукати, обирати, почитаю, може, на якихось форумах, який краще обрати радіатор, тому що ціни на них дуже різні. Є навіть там біля 1000 гривень, є за півтори, дві, три. Те, що мені в крамниці сказали, що можуть нас в середу привезти, то й 3000 з чимось, там 3309, щось така ціна на нього була. Але я так хочу подивитися, які вони там ще бувають. Замовлю і вже на наступних вихідних приїду та поміняю радіатор. Подивимось, що буде після цього. Якщо нічого не зміниться, то тоді це вже компресор сам. Тому що тиск якийсь видає він трішечки не такий, як повинен бути. Ну, в машині можна вже комфортно себе почувати з закритими вікнами, їхати собі полями, селами, не думати про те, що в салон потрапляє бруд якийсь, можна вже сміло зачиняти вікна, не обливатися потом. Не знаю, завершувати на цьому відео чи не завершувати, чи вже замінити радіатор, то вже змонтувати все разом і викласти. Всім дякую за перегляд. Бувайте!